Є на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. Є у неї гори високі, і моря глибокі, і чорноземи родючі, стрункі смереки, і швидкі річки. І там проживають найкрасивіші жінки, працьовиті чоловіки та й найактивніша молодь у світі. Це все і є найбільшим скарбом країни, яка зветься Україна. п'яте грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера. В цей день висловлюємо щиру вдячність усім тим, хто віддає себе шляхетній самовідданій і безкорисливій справі та допомагає людям, адже бути волонтером – це поклинання душі. Деві- Девізом волонтерів усього світу є зрозуміти, допомогти, підтримати.
Милосердя, доброта. Ще з давніх часів благодійність була традицією нашого народу. Цілком природним і закономірним вважалось допомогти знедоленому, нещасному, поділитися шматком хліба, дати притулок бездомному, захистити старість і нечемність, порятувати хворого чи каліку, заступитися за беззахисного і скривдженого.
На ваших плечах тримається наша держава Україна. Ви ті, хто робите надзвичайне для наших бійців З С У, поранених, сиріт, біженців, зранку до вечора шукаєте можливості для допомоги, збираєте гроші на все, що потрібно нашим захисникам, на ліки, надаєте притулок тим, хто залишив рідні домівки, годуєте, напуваєте, зігріваєте. Ви волонтери, мирні воїни світла.
Сьогодні нам дуже хочеться сказати кожному з вас величезне дякую за вашу допомогу воїнам на сході, за ваші щирі серця, за ваше натхнення та турботу, за ваш час, за ваші посмішки, просто за те, що ви є. Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею. Бажаємо оптимізму, здоров'я, невичерпної енергії та миру. Низький уклін усім байдужим людям, завдяки яким нам наш народ стоїть і переможе.
Дякую за титанічну роботу, яку здійснюють волонтерські громадські організації, спрямована передусім на підтримку військовослужбовців, у тому числі і наших односельчан. Дякуємо за допомогу бійцям З С У та громадянам, які потребують допомоги. Ви, волонтери, працюєте безплатно, встановлюєте потреби солдатів, забезпечуєте їх продуктами і одягом, обладнанням та запчастинами, засобами.
захисту і маскування, медикаментами та побутовими речами.
Дякую всім небайдужим, хто хоч раз побував в ролі волонтера. Це подяка за кожну працю людей, які готують смаколики. Це подяка за кожну сплетену сітку, за кожну зернину, з якої змололи муку, за кожну баночку з начинкою, за смачне сало та інші продукти. Це подяка кожній людині, яка вклала часточку своєї душі, щоб наблизити перемогу. Слава Богу! Слава Україні! Слава З С У!